Сьогодні важливий день для нашої команди, адже сьогодні відчиняються двері унікального простору для підлітків «Спільнота». Я дуже дякую партнерам за можливість реалізації цього проекту, адже лише в синергії з вами ми можемо творити якісні проекти для безпечного майбутнього українських дітей.
Сьогодні для нас дуже святковий день, тому що відкривається унікальний простір для дітей, малий груповий будинок, де ми будемо піклуватися про дітей, забезпечувати їм комфортні умови проживання, а найважливіше, ми будемо працювати над їхнім розвитком.
Сьогоднішнє відкриття – це є гарний початок старту нашої праці з нашими резидентами. Основним акцентом у нашій роботі це буде сформувати виховне середовище, дати можливості всебічного розвитку та покращення навиків для наших резидентів.
Такі проекти, сподіваємось, будуть слугувати прикладом для інших міст, тому що це є такі основи, які можуть якісно змінювати на багато років вперед наш соціум.
Ми дуже раді допомагати таким е, організаціям, як е, «Рідні». Щодо сьогоднішнього відкриття спільноти, дуже крутого насправді центру, який дає можливості е, молоді в майбутньому.
Насправді це дуже гарний такий простір для того, щоб ці діти, які не мали сімейного тепла, батьківської опіки, могли мати дім. Фактично дім, з якого вони підуть в доросле життя.
Дуже радий за таку гарну, чудову спільноту, яка має можливість в першу чергу допомагати тим дітям, які особливо цього потребують. Я думаю, що це є найбільша цінність, яку ця спільнота має.
Я бажаю команді спільноти вдалого старту, а дітям брати по максимуму від цього проекту. І пам'ятайте, що ми завжди з вами.